Ми оголошуємо рекорд найтривалішого періоду проведення художньої фотовиставки. Ми маємо двадцять п'ять років безперервної щорічної роботи.
Сертифікат на встановлення національного рекорду отримує директорка Центру народної творчості, де відкрили двадцять п'яту всеукраїнську фотовиставку «Погляд».
Ми зробили експертизу, і ви знаєте, так чи інакше, все одно були перерви у виставках, все одно таких тривалих безперервних періодів жодна виставка не проводилась. Звичайно, треба віддати належне ентузіазму, ініціативі людей.
Ініціював виставку у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році фотохудожник з Кропивницького Сергій Гусарченко.
Не думав я ж, коли починав проводити цю фотовиставку, організовувати, що я скільки років зможу її організовувати. І самому не віриться, що це вже двадцять п'ятий раз вона відкривається.
Каже, заявку на рекорд подали рік тому. Сьогодні презентують вісімдесят фотографій учасників «Погляду». За час існування у виставці взяли участь майже півтори тисячі людей з усієї України.
Коли ми ще починали, звісно, що була чорно-біла фотографія, ще самі ми друкували і хотілося все-таки, митці були, і фотографи були, а виставок отак, щоб десь провести, організувати їх, об'єднати і представити на виставці, не було. І ми вирішили це все якось показати глядачеві можливості фотографії.
Сергій Гусарченко представив ось цю фотороботу.
Класика фотографії. Зображено просто сухе дерево, але воно по чогось похоже на дракона.
Фотограф з Долинської Владислав Баришнік презентує свої роботи з дві тисячі тринадцятого року.
Дуже характерно і дуже класно тим, що виставка не має рамок і обмежень. Тобто ми можемо бачити тут різноманітні роботи найрізноманітніших жанрів, які не мають ні рамок, ні обмежень. Тобто єдине, мабуть, обмеження – це гарний художній смак. Цього року я представив роботу «Язичники морів». Робота знята на відпочинку, на морі, знято все абсолютно природньо, знімалося навпроти сонця.
Наступну виставку організують за рік. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.